Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Після того, як 40 днів являвся Ісус Христос апостолам, укріплював їх у вірі і робив багато чудес, Христос мусить вознестися на небо, щоб зійшов Дух Святий, який має повести апостолів на всі чотири сторони світу, де Дух Святий має керувати апостолами, керувати церквою, щоб будувати Царство Боже на цій грішній землі. І тому Ісус Христос мусить вознестися на небо, бо каже, якщо я не вознесуся, не прийде Утішитель. І тому Ісус Христос возноситься перед апостолами на небо і дає їм останній той тестамент, щоб йшли у світ, проповідували Євангелію і хрестили всіх в ім'я Пресвятої Тройці. Вознесіння Ісуса Христа на небо, дорогі браті і сестри, ще раз і ще раз доказує і говорить нам, що є ще інший світ, потойбічний світ, світ ангелів, світ чистих духів, який був найперше сотворений Господом Богом. А відтак був сотворений світ матеріальний після упадку Люцифера і третьої частини ангелів. І в тому світі матеріальному ми живемо, дорогі браті і сестри. Ми ходимо нашими ногами по цій землі, оглядаємо цю природу, сонце, місяць, зорі. І цей світ земний, дорогі браті і сестри, він є нам ближчий, тому що ми бачимо своїми очима то, що є перед нами. Світ духовний є перед нами закритий. В світ духовний ми, дорогі браті і сестри, тільки можемо вірити і маємо вірити. Тому сьогоднішнє свято і та сьогоднішня подія нам говорить: людино, ти живеш на цій землі, але ще є інший світ, світ духовний, де є Господь Бог з ангелами і своїми святими. І для того світу духовного ти є сотворений. Ти є сотворений для щастя і для радості. На жаль, щастя і радість втратила людина в раю, бо стягнула через гріх первородний на себе кару на свою душу, кару на своє тіло, хвороби, терпіння, страждання, а в кінці смерть. Але Господь Бог не полишив людину, не відвернувся від неї, як від Люцифера, тому що людина була набагато нижчим сотворінням від Люцифера, від ангелів, і була спокушена дияволом. Тому Господь Бог не відвертається від людини, але просилає на землю свого Сина Ісуса Христа, в якому і через якого, дорогі браті і сестри, ми можемо отримати спасіння і осягнути той інший світ, світ вічного щастя і вічної радості. І тому святий апостол Павло каже, всі терпіння того світу на землі є ніщо у порівнянні до того, що Господь Бог приготовив своїм дітям. Так ми деколи нарікаємо, дорогі браті і сестри, коли нам є тяжко, коли мусимо терпіти, чи то на душі, чи на тілі. Але терпіння вибрав сам Господь Бог і використав терпіння для спасіння людського роду. І тепер, дорогі браті і сестри, ми також є назнаменовані тим знаком Христа. Кожен має пройти свою хресну дорогу, свою земну мандрівку і не буде звільнений від терпінь. Однак, як ми використаємо ті терпіння, як ми їх сприймемо, чи з бунтом, наріканням, прокльонами, чи вподібнимося до Христа терплячого, щоби колись уподібнитися до Христа торжествуючого. Тому наше земне життя, дорогі браті і сестри, є в часі, який швидко проминає, і час втікає, роки біжать. І колись нам прийдеться стати на суді Божому в тому світі духовному. І тому є так важливо, дорогі браті і сестри, жити вірою і не надто прив'язуватися серцем до тої землі, серцем бути прив'язаним до Господа Бога, до неба і до вічності. Часто думати про вічність, про небо, і мріяти, і бажати того неба. Як кажуть багато святих з об'явлень, що багатьом з них прийшлося проходити через чистилищне терпіння через те, що не бажали так ревно неба, через те, що так мало думали про небо.
І так само і ми, дорогі браті і сестри, мало думаємо про небо, мало думаємо про нашу правдиву батьківщину, життя з Господом Богом. Легше нам є нарікати, нервувати, сваритися, проклинати. А це все є гріх, і воно є непотрібне, воно є без потреби і не приносить користі людині, хіба приносить шкоду. Тому, дорогі браті і сестри, вчимося від Христа, взяв хрест, ніс на гору Голгофту, терпів. Так само і кожен із нас маєш якийсь хрест, маєш якесь терпіння, особисте чи сімейне, родинне, терпеливо знести, подібно до Ісуса Христа. То є так важливо в нашому тому християнському духовному житті. Бо деколи Господь Бог ставить терпіння вище навіть за молитву. Тому що як ми молимося, молитися є набагато легше, а от терпіти є набагато тяжче. І тому, дорогі браті і сестри, терпіння, вони також мають велику вагу у Божих очах. І щоб потім, після нашої земної мандрівки, успадкувати ту щасливу вічність, ми мусимо подібнитися до Ісуса Христа, терплячого, а в небі до Ісуса Христа прославленого. Тому Ісус Христос сьогодні возноситься на небо, щоб ще раз і ще раз нам всім пригадати і нас заохотити, працювати для неба, жити для неба, терпіти для неба. То є так важливі речі, дорогі браті і сестри, в нашому духовному щоденному житті. І якщо будемо жертвувати всі свої труди, свої обов'язки і свої якісь терпіння заради неба, терпеливо все зносити, жертвувати Матері Божій за грішників, за наш край, за військо, за перемогу, ми зможемо багато, дорогі браті і сестри, вимолити і виблагати тих різних Божих ласк і благословень, особисто для нас, кожного, а також для цілого нашого народу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!